Саме Бог створив небо, землю і все, що населяє її. Спочатку як людина, так і матеріальний світ були досконалими, перебували в гармонії. Однак у певний момент ця гармонія почала руйнуватися. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре! Ці слова говорять про падіння Люцифера, який вчинив опір Богові та став сатаною, потягнув за собою частину ангелів, які стали бісами. Так у духовній сфері почалася і набула незворотних наслідків деградація, кінець якої – знищення. Річ у тім, що все, що віддаляється від Бога, стає невиправно порочним і деградує аж до повного руйнування, екологічна катастрофа, душевне зубожіння, духовний занепад. А при взаємодії з занепалими істотами матеріальний світ також стає зіпсованим. На жаль, саме по собі творіння не здатне зупинити це руйнування і повернутися до колишньої досконалості. Тому весь матеріальний світ приречений. З гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Небо опалиться і зникне, а розпалені стихії розтопляться. Якщо перейти від космічного масштабу на земний рівень, то тут також сталася трагедія. Адже при створенні землі все, що на ній, Творцем було віддано людині в розпорядження, у володарювання. Але коли людина обрала непослух Творцеві, гріх спричинив розділення зі святим Богом. Ніщо нечисте не може перебувати в присутності святого і досконалого Бога. Тому благодать Господа, необхідна для підтримання досконалості та гармонії, була втрачена.
Бог сказав людині жахливі слова: «Проклята через тебе земля». Із гріхопадінням у світ також прийшли смерть і тління. На жаль, людина, не усвідомлюючи наслідків, передала владу, дану їй Богом над землею, сатані, адже вона обрала слухатися диявола. А згідно з духовним законом, кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь. Тому сатана названий князем цього світу. І осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта відвічного. Тому землю прокляття поїло і одержали кару мешканці її. Але слава Богу, це тимчасово. Адже Син Божий Ісус Христос завдяки тому, що Він звершив, переміг гріх і смерть, а також справи диявола. І тепер, за Його обітницею, ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Думаю, кожен погодиться, що благословення Боже веде до гармонії, тоді як прокляття до руйнування і хаосу. Незважаючи на прокляття землі та її неминучий кінець до другого пришестя Христа, люди можуть зберігати відносне благополуччя землі, відносне порівняно з досконалістю. Це стосувалося всієї історії людства після гріхопадіння. Умова відносного благословення землі – це послух людей закону Бога. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Праведність люд підіймає, а беззаконня – то сором народів. Ось лише кілька обіцянок благословення. Бог каже, що коли ми будемо виконувати Його постанови, а згідно Його слів, устави мої будете держати, і будете виконувати їх, і безпечно сидітимете на землі. І земля дасть плід свій, а ви будете їсти досита, і безпечно сидітимете на ній.
Якщо будете ходити згідно з постановами моїми, а заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх, то дам ваші дощі в їхнім часі, а земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть плід свій. І молочення досягне вам виноградобрання, а виноградобрання досягне сіяння, і ви будете їсти хліб свій досита, і будете сидіти безпечно в вашому краї. І дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли, бо злу звірину винищу з землі, і меч не перейде через край ваш. А тепер про прокляття за беззаконня. Він, тобто Бог, обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Трясеться земля під трьома і під чотирма, яких знести не може вона, під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба наїсться, під розпусницею, коли взята за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Спустошив їхній край від своєї повні за насилля всіх, що мешкають у ньому. І спустошенням стане земля на мешканців її через плід їхніх учинків. На жаль, ми всі ніби пливемо в одному човні, тому перебуваємо на загальному тлі наслідків стану народу. Проте навіть кілька праведних людей можуть зупинити остаточне знищення країни. Але незважаючи на загальні тенденції, кожен із нас має робити все, що від нього залежить для виконання волі Божої, для життя в гармонії з природою. Адже кожен із нас за себе, як написано, дасть звіт Богові. Тому Господь попереджає, що гнів Його прийшов знищити тих, хто нищить землю. Варто зазначити, що виконати волю Господа як щодо свого життя, так і щодо гармонії з природою здатні лише ті, хто відродився для нього, покаявся перед Богом за свої гріхи, отримав прощення і присвятив своє життя Творцеві.
Адже саме в народженій згори людині Бог оселяється Духом Святим. Внаслідок цього така людина отримує здатність розуміти волю Божу, а також виконувати її. Без цього відродження всі власні зусилля людини не досягнуть мети та призведуть до помилок, до зусиль не в тому напрямку, до хибних шляхів. Звісно ж, далеко не всі істинно віруючі виконують волю Божу через свою недосконалість і внутрішню впертість вважати свої погляди, які часто суперечать Писанню, правильними. Але це вже інша тема. Бог вказав єдиний шлях знайти гармонію і благословення. Він має бути для нас на першому місці, а його воля, викладена в Писанні, має стати визначальною. І тоді все інше можна розкладати на свої місця. Але, на жаль, у людей є свої плани запобігання екологічній катастрофі. Усі вони утопічні. Або ж здатні тільки дещо уповільнити кризу, що насувається. Перша спроба. Глобальна просвітницька робота та всілякі програми, проекти зі збереження довкілля. Це добре, але повністю розбивається об егоїзм людей. Для жителів землі непомірне споживання, миттєві задоволення і байдужість до всього, крім себе коханого, на першому місці. А після нас хоч потоп. Тому всі потуги ентузіастів захльостуються хвилями байдужості більшості. Друга спроба. Пропаганда любові та практика її прояву до тваринного та рослинного світу. У доброму ставленні до кішечок і собачок нічого поганого немає. Та ось практика показує, що у багатьох людей таких можна помітити дефіцит любові до людей. Наприклад, вони не нагодують голодну людину, не одягнуть нужденного, але проявлять це до своїх або не до своїх тварин. Улюбленому песику зроблять дорогу операцію, а поруч помиратимуть люди, які не мають коштів для лікування. Але, розставляючи правильні пріоритети, Христос каже: Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? І коли польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Далі. Вегетаріанство, веганство тощо. Цей спосіб життя пов'язаний з переконаннями не нашкодити тваринам. Але не нашкодити нікому не вдається. Примітно, що всі тварини є гетеротрофами. Вони прямо чи опосередковано харчуються іншими живими організмами. Та й людина в цьому відношенні не виняток і може обмежити себе хіба що у вживанні так званих найбільших організмів з тварин. Та й то не без шкоди для здоров'я і повноцінного розвитку. А ще я не зустрічав людей, готових з любові до природи відмовитися від благ цивілізації, розвиток якої йде також за рахунок природних ресурсів. Та й якби такі знайшлися, то не змогли б вижити без вживання тваринної та рослинної їжі. А тепер духовні реалії. При створенні людини благословенна Богом земля виробляла все для повноцінного харчування, тому Бог і визначив. І сказав Бог: «Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, хай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них». І сталося так. Після ж гріхопадіння Бог сказав Адаму: «Проклята через тебе земля». Але це був тільки початок злодіянь людей, і першому вбивці Каїну Бог прорік: «А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї».
Унаслідок прокляття землі та її нездатності забезпечити нормальну життєдіяльність людини тільки рослинною їжею, Бог повелів людям: «І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, ще живе воно, буде вам за їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе». Правда і в тому, що за достатніх знань і матеріальних ресурсів можна здебільшого компенсувати вживання м'яса. Істотні матеріальні вкладення необхідні, адже веганський раціон можна вважати абсолютно повноцінним тільки за умови максимальної різноманітності їжі. Але необхідні для цього матеріальні ресурси знову ж таки вироблені з суттєвою шкодою для довкілля. Тому користі від такого перерозподілу для природи не буде. Матеріальний світ створений Богом на засадах краси та досконалості, але у взаєминах різних складових світобудови вбачається фундаментальне правило – принцип жертовної любові. Все створення світу стало щедрим, безкорисливим даром, у певному сенсі навіть жертвою з боку Творця, бо він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Тому і сама світобудова несе на собі відбиток цієї жертовності, що проявляється навіть і в період своєї певної зіпсованості. Весь неорганічний світ, виснажуючи свою родючість, ніби жертвує собою заради можливості існування світу рослинного. Рослинний світ, своєю чергою, жертвує собою заради світу тваринного, дістаючись йому в їжу. Усе ж у сукупності жертовно служить людині, як мати, що жертвує всіма силами заради своєї дитини.
Підбиваючи підсумки, зазначу, як нам мати здоровий баланс. Найважливіше для людини – це відновити загублений зв'язок із Господом, здобути мир із Богом. Ця духовна складова необхідна для набуття сенсу життя, розуміння свого призначення, повернення вічного життя, так і для гармонії з оточуючими людьми і природою. Якщо пріоритети вірні, то для нас природа не буде матір'ю, адже вона таке саме Боже творіння, як і ми, до того ж тільки людина створена за образом і подобою Божою. А от Бог має стати для нас як Отцем, так і Господом або Господарем, слову якого треба коритися. Далі. Людина має бути ціннішою за будь-яке інше створіння Боже. Тому служіння іншим і турбота про людей у пріоритеті над рештою. Візьмемо приклад із Бога. Він заступається за ослицю, яку б'є Валаам, шкодує про безліч худоби, яка може загинути через беззаконня ніневітян, якщо ті не покаються. Закликає до милосердя до тварин і людини. Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожних жорстоке. Але в Бога в пріоритеті завжди людина. Тепер щодо навколишньої природи тварин. Так, нам потрібно проявляти милосердя, турботу, берегти довкілля, але при цьому не робити це метою нашого життя. Адже в останньому випадку і цієї мети не досягнути, і душі своїй та оточуючих доведеться нашкодити. Хай Бог всіх вас поблагословить.